Ну і пану Юрію, тому що, в принципі, він надихнув нас сьогодні, житомирян, на те, що сьогодні відбувається в Житомирі. Справа не тільки в матеріальних коштах, які сьогодні надав пан Юрій саме нам, житомирянам. Сьогодні основна справа в тому, що сьогодні є можливість виховувати наших дітей саме в тих традиціях, які вони виховувалися ще до початку Радянського Союзу. Це недільна школа, яка надихає дітей, яка вкладає в них ті цінності, які потім їм допомагають в житті керуватися саме тими заповідями, які є сьогодні основними, і ніхто їх не змінює. І якщо подивитися справу, яку сьогодні робить отець Богдан, то я думаю, що ця справа вона оціниться за десятиліття пізніше, і ми побачимо взагалі тих дітей, які сьогодні були дітками, бігали до недільної школи, коли вони виростуть, прийдуть до кожного, як казав пан Юрій, бізнесмена на підприємство, і ви побачите різницю тих дітей, які виховувались тут, і ті діти, які взагалі виховувались просто в загальноосвітніх школах. Тому питання сьогодні в тому, що я не думаю, що для Господь Бога є різниця, хто пожертвував 5 гривень, хто мільйон, хто 3 мільйони. Господь Бог всіх рівняє. І головне те, щоб люди сьогодні зрозуміли, що в своєму розумі, що вони роблять ту справу, що кожна вкладена гривня, вона повертається просто сторицею в ту нашу молодь, яка сьогодні практично, якщо порахувати по статистиці, то 8 дітей з 10 сьогодні бажають поїхати з України. І сьогодні для нас головне запропонувати їм те, що вони можуть для себе в перспективі побачити саме не тільки в місті Житомирі, а й в Україні. І сьогодні я думаю, що це перша православна недільна школа, яка працює в Житомирі. Ми знаємо, що сьогодні є загальноосвітні школи, є Равнер єврейська школа, є і католицька школа, є і протестантська школа Всесвіт, є італійська школа Сяйва, навпаки, Всесвіт італійська школа, Сяйва протестантська школа. Але це те, що робиться, і практично сьогодні, ну, я думаю, що цей проект, ну, не можна переоцінити. Сьогодні потрібно просто, щоб ця справа, вона не була тільки справою отця Богдана чи справою пана Юрія. Я думаю, що є вже потихеньку житомиряни долучаються до цього проєкту. Ми би хотіли взагалі от з житомирянами, щоб це стало справою кожного мешканця Житомира.